Доброго вечора, ми з України. З 24 лютого, з того часу, як був запроваджений військовий стан в Україні, чесно кажучи, вже майже півроку не було в мене жодного бажання знімати жодне відео, яке присвячене бджільництву. Справа в тому, що коли у нас в державі відбуваються військові дії, кожен зобов'язаний як громадянин приймати якусь участь. І дуже довго я думав над тим, як же себе в цьому випадку примінити. Спочатку ми займалися переселенням наших дітей і жінок до Європи. Дуже багато людей від'їжджало. Потім трошки пізніше допомагали військовим частинам нашим, допомагали не зброєю, допомагали також нашим людям, переселенцям, а допомагали продуктами харчування, амуніцією і тим прочим. І так ось якось склалось, що на протязі півроку, ну, не було в мене, чесно кажучи, настрою, але час минає, все потрошку стає на свої місця, починаємо все розуміти і вирішив потрошку почати знімати відео, присвячені бджільництву, бо то є моє хобі і без того я не можу. Дане відео воно буде присвячене битві порід. Тобто вирішив його зняти українською мовою, щоб багато хто розумів, що я за Україну, я вільно спілкуюсь українською мовою. І також це буде відео присвячене українським матководам, які роблять штучне запліднення маток. Тобто в мене є сім'ї, від яких я вивів маток F1, є що подивитись, і є матки штучно запліднені таких матководів, як багато хто з вас знає, це Богдан Балюбаш, Юра Вальчук. Тобто є бакфаст, є карніка від цих людей і є на що подивитись. Тобто їхня праця вона не даремна, їхні матки показали дуже гарні результати і також показали зафіксовані ознаки. Тобто дочки їхні набагато, як вам сказати, не гірше європейських і прочих маток закордонних. Тобто хлопці займаються селекцією, і я вам буду показувати в цьому відео бджолородини, буду розказувати за їхню історію, буду, як вони працювали на протязі сезону, і буду порівнювати породи між собою бакфаста, карніку, карпатку, місцеву бджолу. Тобто буде досить цікаво. Оставайтесь з нами, будемо переглядати це відео, проїдемося по нашим точкам, де знаходяться пасіки, і подивимося на стан бджолородин. Розпочнемо наш огляд з сімейки Бакфаст. Це 80-та лінія Бакфаста від Юри Вальчука. Дана матка репродукується вже третій рік. Тобто матки вже четвертий рік іде. Чим відрізняється бакфаст? Бакфаст у нас відрізняється перше наперше це миролюбність. Як бачите, Миролюбна бджола. Далі чим він у нас відрізняється від інших бджіл? Від інших бджіл він відрізняється тим, що бакфаст має яйцекладку біля 2,5 тисяч яєць. Це є і гарно, і погано. Гарно це в тому випадку, коли вам треба міцні бджолородини і у вас є сильні взятки. Погано це в тому випадку, коли у вас слабкі взятки і коли ви полюбляєте забирати мед повністю з гнізда. Тобто, якщо ми глянемо цю родину, зазвичай бакфаст повністю зараз поставлю, повністю засіє все гніздо, що не роблять інші бджіли. Але якщо в нього забрати весь мед, трапиться так, що він буде голодувати, і від нестачі кормів можна накликати горе на свою голову. Тобто бакфаст схильний до захворювань, так як це дуже селекціонована бджола, і так як в гнізді він майже не тримає меду, на відміну від карніки або карпатки. Ну, ось такі бджоли. Це нижній корпус, це чистий бакфаст, 80-та лінія від Юри Вальчука. В принципі, миролюбна бджола. Бакфаст є більш миролюбний, ніж карніка, ніж карпатка. Но з ним треба вміти працювати і треба розуміти, для чого вам ця бджола. Якщо у вас слабкі взятки, ця бджола вам не годиться, так як вони будуть нарощувати свою міць. І друге, якщо ви полюбляєте робити забагато відводків, і ці сім'ї будуть йти дуже слабкими в зиму, тобто на 4 рамочках, на 5, на 4 вийдуть. З весни матка буде мати дуже високу яйцекладку і буде ризик того, що в період, коли бджола відходить, буде дуже багато розплода, розплод можна застудити і дуже мало бджоли. І можна відхватити захворювання. Тобто з любою селекційною бджолою треба вміти працювати. Зараз нам так пощастило, я буду забирати медовий корпус з іншої сім'ї. Це вже буде бакфаст 80 F1, тобто дочка від цієї матки. Не скажу якого року, цього чи іншого, але бачу, що написано, що то є бакфаст. І переглянемо, як у нас виглядає бакфаст F1. Чим він відрізняється, чи буде він злий, чи принесе він більше меду. Так, поверхностно по гніздам я сьогодні передивлятися їх не буду, немає часу, ми зараз забираємо мед з соняшника. Ну ось у нас бакфаст F1. В принципі, спокійно ми його переглядаємо. Трохи затух димар. Зараз трохи його продимлю.
В принципі, бджола непогано уходить від диму. Глянемо, що вони нам зараз принесли нижній корпус. І глянемо попутно на агресію. О, блін. Зніми трошки ближче туди. Так само бачимо, бджоли гарно працюють. Рамки всі відтягнуті, це була вощина. Питань ніяких до бджіл немає. Але ж я кажу, треба вміти з ними працювати. Якщо це буде початок літа, повторюсь, і ви знімете цей верхній корпус, то в нижньому корпусу може бути 10 рамок, всі будуть з розплодом. Тобто корма майже в гнізді немає. І це дуже ризиковано. Треба вміти працювати з цією бджолою. А так взагалі непоганий бакфаст у Юри. Непогано він займається селекцією. У Юри Вальчука досить таки непоганий. Ну ось дивіться, це свіжі, майже треті сутки ось відстроєні щільники. Тобто досить таки непогано бджолки працюють, спокійна бджола. Значить, що забув сказати. Основною відмінністю від Карпатки, на мій погляд, яйцекладка то є яйцекладкою, є те, що дана бджола відселекційована і майже не роїться. Тобто бакфаст майже не має схильності до роїння. Ось попередня сім'я, це Іошка. Ми з неї максимум, що робили за цей рік, це брали лічинку для виводу маток. А так, в принципі, вона вийшла. Ми їй додали пару рамочок вощини в гніздо і тільки ставимо корпуса до гори. Тобто більш нічого не робили. На відміну від Карпатки. В Карпатки ми в період роїння кожні 2 неділі лазили, перевіряли на ройовий стан, і дуже багато бджол йшло в ройовий стан. Нам пощастило, <clears throat> наступна бджолосім'я у нас Карпатка. Чим відрізняється Карпатка? Карпатка гарна по медопродуктивності бджола, гарно вони носять мед, має бурхливий розвиток, як я вже сказав, але з початку травня місяця входить в ройовий стан. І це призводить до того, що мед з ріпака і з акації з Карпатки не виходить взяти. Тобто, якщо розбиратись в ройовому стані, скільки б ти не розширював сім'ю, Вона все одно буде роїтися. Тобто треба робити просадку, забирати вчасно розплод, треба контролювати кожну сім'ю. З однієї сторони це гарно, ви можете збільшити пасіку. З другої сторони, якщо ви не собираєтесь пасіку розширювати, не собираєтесь нічого продавати, це досить погано, тому що якщо велика кількість сімей, просто-понапросто ви не встигнете їх пройти. Не знаю, може, сьогодні попаду і зніму. І трапиться так, ось бачите, більш агресивна бджола. Хоч зараз і медодай з соняшника йде. І трапиться так, що ваша пасіка просто-понапросто перероїться і на ріпаку роїння може дійти до 90%. Тобто так само гарно вона працює на мед, не така вона вже і зла, можна з нею працювати. Є геть відселекціонована карпатка, люди займаються не один рік, але те, що наші стратили, це роїння. Дуже роєва бджола, так як вона виводиться в основному для бджолопакетів. В травні вже треба продавати і треба, щоб вона швидко відновлювалась. Якби для Карпат то є нормально. А як для нас, ройовий стан не дає отримати достатню кількість меду. Ну, на вагу я скажу, не гірший корпус. Геть не гірший. Непогано вона спрацювала. Також глянемо, також потягнула вощину. Тобто нельзя сказати, що тут геть все погано. Непогано. Бджола сіра, однотонна, як бачите. Тобто це справжня карпатка. Гарна, файна бджола, але якби не однотонна. До речі, того, що карпатка або карніка заливає гніздо, вона заливає гніздо, але це трапляється тоді, коли бджоляр невчасно ставить магазини, тобто невчасно розширює сім'ю. Якщо ви невчасно розширюєте, да, <coughs> бджолосім'я у вас зальється і будуть проблеми. А якщо вчасно розширювати, от як на прикладі даної сім'ї, ось вони тільки-тільки відбудували вощинку. Зараз ми їм на другий день буквально сьогодні заберемо мед в верхні магазини і на завтра буквально трошки підтягнуть, може через 2 доби, дамо їм в розріз наступний магазин. І таким шляхом у нас бджола не зальється і піде досить таки міцною в зиму, так як матки буде де засіяти для подальшого відновлення бджіл після. Ще одна сімейка бакфаст, так щоб було з чим порівняти, це 80-й бакфаст, який ми репродукували декілька років поспіль. Відводок був зроблений цього року, це був зборний відводок на минулорічну матку. Роїння в ньому не спостерігалось.
В принципі, з цього відводка ми взяли магазин ріпака. Ми його якраз в цей час формували, слабенький такий магазин взяли, скажу чесно. Потім у нас почалася акація. Ми з нього взяли два магазини акації. Зараз соняшник, в принципі, зараз знімемо. Це перший магазин із соняшника. Різнотрав'я, липи у нас немає. Зараз поглянемо, покажу вам цю сімейку. Тобто непогана бджола, люба бджола непогана, але для мене основне, що є в бджолах, на відміну від інших, кому треба, щоб вони не кусались, мені треба, щоб вони не роїлись. Коли бджола не роїться, вона носить мед. Ну, магазин гарний. Ну, як бачите, нижній магазин. Так, щоб не впало. Так само бджоли відбудували щільники. А навіть з краю була вощина, відбудовано. Заберемо рамочку, я зараз переходжу на 9 рамок. Це дає більше меду і краще, простіше відкачувати і видувати. Буде на каналі відео. Також є про методи відбору меду у бджіл. Все, наступні бджоли глянемо карніку. <clears throat> Подивимося, скільки їх буде від Богдана Балюбаша. Чесно кажучи, його карніку я дуже задоволений. Ройка повністю відсутствує. Сім'ї виходять слабенькими з зими. На продажу бджолопакетів вони не дуже підходять, але жодного випадку роїння не було. І матки F1, які ми отримали від його маток, це обльотник Майн, це матки Склінар від Богдана Балюбаша. Мені досить таки сподобались. Матка темна, по розмірам не уступає бакфасту. По яйцекладці дещо менше, є трошки меду в гнізді, але досить таки гарно піднімають наверх мед. Тобто ми з них брали і ріпак, роїння геть відсутнє було, і брали акацію. І також ми цього року від Богдана Балюбаша зробили велику репродукцію маток карніки. Ті, що повернулися з обльоту, мені дуже таки сподобались. Великі матки гарно сіють і сім'ї досить таки набрали непогану масу, як для моєї місцевості, як для тих хвостів, які ми залишали після продажі бджолопакетів. І тепер прийшла у нас черга до карніки від Богдана Балюбаша. Ось вона, карніка.
Від Богдана. Значить, скажу так, ми на протязі року нічого з ними не робили. Єдине, що після акації переглянули гніздо, на всякий випадок, було роїння чи не було. Значить, в одній сім'ї, що ми спостерегли, бджоли зробили тиху заміну матки. В цій карніки, це у нас карніка Майн, німецька карніка з обльота Майн. Все добре. Значить, рамка залита наполовину була. Тобто ми так і тримали, додали дві рамочки, більше нічого не робили. Рамка була наполовину залита медом. З однієї сторони це погано, а з іншої сторони, так як вони нам дали два магазини ріпака, дали два магазини акації. І в фіналі ми ще з них забрали по три рами розплоду після акації. Роїння ніякого не було в той час, як Карпатка йшла на ройку, ці бджоли не йшли. Зараз так, стамеску забув. Покажу рамочку. Якось відірву корпус. Чесно скажу, я вже дуже. Ось така рамочка, ось така бджола. В принципі, бджола така сама спокійна, як і бакфаст. От. Єдине, що тільки сім'ї трошки слабші. Ну, якщо сім'я в робочому стані і вона працює, то ніяких проблем з цією сім'єю немає. Ще раз скажу, ми забрали з цієї сім'ї три рами розплоду. Це вже у нас третій рік цій матці. Ми робили від неї дочок. Зараз, якщо знайду, покажу її доньок. Ну, ось нижній корпус. І так само в гнізді буде, в принципі, достатньо меду. Як бачу, сім'я трішечки просіла. Геть трішечки відбулася просадка бджолосім'ї. Мабуть, за рахунок все-таки того, що гніздо трошки підзалите. Але, чесно скажу, то моя вина. Не знаходжу клейонку. А все. <coughs> То моя вина, тому що ми невчасно дали магазини в розріз. Тобто ми <coughs> не очікували такого сильного взятку. Взяток йшов, але не очікували, що він такий інтенсивний був і, чесно кажучи, вийшла вона трошки слабіша з зими. Вийшла вона на п'яти рамочках буквально. Була слабенька, і я думав, що в принципі на акації дуже багато не буде. Але вони залились так, що, я кажу, рамка була наполовину залита медом. Ось у нас наступна.
Склінар від Богдана. Чесно кажу, хто мені довіряє, я дуже задоволений. Немає ніякої різниці. Трошки слабіше пускаємо в зиму, ніж бакфаст. Трошки вони, так само вони, кстати, навесні плавно починають свій розвиток, але ніякої ройки немає. Сім'я вчасно підходить до свого піку, і ми з неї маємо ріпак, маємо дуже гарну акацію, можемо зробити якийсь ще відводочок, і вона працює. Тобто ми сюди майже не лазили. Всі сім'ї знаходились вони під тестом. Трохи від них вивели маток. Ну, досить таки важкий магазин. Непогано вони спрацювали. Навіть за рахунок того, що ми від них забрали 3 рами розплоду. Також зараз трошки підійму і покажу тим, хто не вірить. Тут були поставлені трутові рамки на наступний рік в цих сім'ях. Ось, підійди, Ігор, з ними ближче. Не знаю, що там. Ну ось вони, трутові рамки. Крайні, була вощина, вони непогано їх відтягнули. Бджоли тут є. Бджола, як бачите, ось спокійна. Нема ніяких питань з нею. І мед там є. Зараз ще переглянемо. Я знайду пару доньок і покажу доньки від його маток. Тобто це матки F1, яких ми цього року досить таки багато разом з Тройзиком роздали по своїм хвостам після продажі бджолопакетів. Карніка F1 від Богдана Балюбаша. Тобто це наша карніка, яка облетілась на Карпатки на нашому тройцику. Значить, відводок був зроблений кінець травня. В кінці травня ми зробили з них відводки. Показали досить таки гарний розвиток. Чесно скажу, є невелика агресивність. Ну, це ще залежить від того, який трут і на чому вона облетілась. Зараз подивимося, що в неї маємо по меду. Значить, з хвоста ми взяли в цьому році по 3, з деяких по 4 рамки акації. Тобто грішить нічого, взяли непогано. Ну і тепер подивимося, що вони нам дали по соняшнику. Бджола дуже медодайна. Це карніка. Але й попередній тросик був непоганий. Ну, цей також непоганий. Є, зняли перший. Так, зніми сюди. Ну, як бачимо, Відтягнули. Вощинку відтягнули. Бджоли, в принципі, достатньо. Ну, але трошки більш агресивна, трохи є. Зараз переглянемо ще одну карніку. Також порівняємо, який там результат. Тобто я пропускаю, бджоли є різні на пасіки, і показую вам карніку, обльотник Майн з Германії, яка мені дуже сподобалась. Дуже гарні бджоли. Ще одна карніка <clears throat> F1. Це Свінар. Зараз глянемо, що у нас тут. Тобто в порівнянні, що хочу сказати, що не завжди треба гнати за великою кількістю бджіл, але по меду ці бджоли нічим не уступають ні Карпатки, ні Бакфасту, а навіть Карпатку, чесно кажучи, вони дуже непогано обганяють. В той час, коли, ну, дають, скажу так, гарно вони дають мед, більше це треба брати і пробувати. Матки сіють не гірше, і саме головне, що для мене, що немає жодного роїння і в зиму бджоли йдуть з медом. Тобто карніка носить собі в гніздо мед. Якщо досить даєте магазинів, отримуєте неголодні сім'ї. В житті буває всяке, може хтось не встиг, упаси Боже, захворів або ще щось. І можна просто-понапросто не вспіти зібрати в зиму. То, скажімо так, до березня місяця карніка може перезимувати. Ну, ось гляньте на гніздо. Всю вощинку відтягнули. Це бджола зараз втекла. Ми відкачуємо мед, будемо видувати. В принципі, непогано. Зараз наступну покажу також карніка, але тройзик. Тобто в порівнянні, скажу так, треба брати в будь-якому випадку бджолу селекціоновану, але треба вміти з нею працювати. Якщо бакфаст у нас є більше примхливий, тому що він може хворіти, якщо ви заберете або весь мед, або перестуєте гніздо. Якщо Карпатка у нас є примхлива в плані роїння, тобто вона заходить в ройовий стан, то карніка — це бджола для ледачих. Така ось вона, бачите, ось він тройзик. Матка цього року. Бджілки змінились, сіренькі, більш-менш спокійні, бачите, б'ємо і бджола уходить вниз. Зараз ми її трошки продуємо і будемо забирати на відкачку.
Що хочу сказати на підсумок цього відео. Вибор, звичайно, за вами, але я вважаю, що треба брати і тримати селекціоновану бджолу. Воно окупиться, меду буде більше, роботи біля них менше. Ну і хочу побажати кожному з вас мирного неба над головою, не хворіти, сімейного достатку, щоб у вас все було добре. Ну ось так. Дивіться, це трошки слабіша сім'я. Тут взагалі, судя по рамкам, я бачу, цей магазин ми ставили 2 дні тому. Мабуть, зменшився взяток, трошечки відтягують. Ну, в принципі, пішли працювати. Все, всім дякую за перегляд. До